Вітаємо всіх на майданчику компанії К двадцять чотири. І сьогодні у нас на огляді ще одна цікава новинка, а саме трактор YTO N L Y одинадцять нуль чотири, модель потужністю сто десять кінських сил. Під капотом тут розташовано дизельний чотирьохциліндровий турбований двигун виробництва компанії YTO. Його об'єм складає чотири цілих тридцять три сотих літра. Цей двигун добре себе зарекомендував на більш відомій в Україні моделі N L X десять п'ятдесят чотири. Додаткова потужність п'ять кінських сил досягнута за рахунок паливної системи. Трансмісія трактору модифікована, щоб забезпечити правильне передаточне співвідношення з урахуванням більшої потужності. Для очищення палива на тракторі встановлено один фільтр грубої очистки та два фільтри тонкої. Паливний бак пластиковий, встановлений на суцільний металевий каркас та має об'єм сто п'ятдесят літрів. З іншого боку розташовано генератор, компресор кондиціонеру, повітряний компресор та бак для оливи рульового керування. Загалом розташування навісного обладнання двигуна ідентичне моделі десять п'ятдесят чотири. Гідравлічна система роздільна, тобто олива трансмісії та гідравлічної системи знаходяться в окремих ваннах. Спереду встановлено десять противаг по сорок кілограмів. На задньому колесі ще три по п'ятдесят, що забезпечує загальну вагу трактора чотири тисячі дев'ятсот кілограмів. Передні колеса мають розмір тринадцять і шість на двадцять чотири та регульовану ширину колії від тисячі п'ятисот шістдесяти двох до двох тисяч міліметрів. Задні ж шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири, а за рахунок перестановки дискових проставок та самих коліс ширину колії можна варіювати від тисячі п'ятисот двадцяти до двох тисяч ста двадцяти міліметрів. Ззаду розташовано три пари гідровиходів та один для прямого зливу в бак. Семиконтактна електрична розетка для світлових приладів приєднуваного знаряддя і, відповідно, пневмороз'єм для одноконтурної гальмівної системи причепу. Справа додатково встановлено дублюючий важіль керування навісною системою, а вантажопідйомність навісної системи дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Очищення повітря, що потрапляє в кабіну, здійснюється вугільними фільтрами. Сидіння оператора покращено підлокотниками, а форма спинки вдосконалена для спрощення тривалої роботи в полі. Панель приладів забезпечена цифровим лед дисплеєм зі зручним доступом до всіх важливих показників. Приборна панель подібна до інших тракторів ЮТО дві тисячі двадцять четвертого року. Справа знаходиться камера заднього огляду, що підлаштовується під потреби оператора. Управління К П П здійснюється трьома важелями: вибір швидкості, вибір діапазону та реверс. Така система дає можливість швидко змінювати напрямок руху. Справа звично знаходяться важелі керування виносною гідравлічною системою та задньою навіскою. Ручне керування подачею палива також винесено сюди, що дає можливість виставити необхідні оберти двигуна в процесі роботи. Зліва ж розташовано важіль ввімкнення переднього мосту, вибору швидкості ВОМ, вимкнення ВОМ та важіль паркування причепу. Отже, трактор ЮТО N L Y одинадцять нуль чотири взяв кращі технічні рішення з моделі N L X десять п'ятдесят чотири, проте він має більшу потужність, правильно реалізовану конструкторами. Придбати модель ви можете, залишивши заявку на нашому офіційному сайті або зателефонувавши менеджерам за консультацією або замовленням.